Здрасте, зараз ми знімемо огляд вашої тачки.
У вас так затишно.
Дякую. Новодністровська такі не їздять, да? Чи їздять?
Тут лишити відкритим чи закривати?
Є там мустанг? Давай з відкритим. Коротше, Андрюха приїхав на вихідні в Майамі, тому що зараз він працює десь в іншому штаті. І тут він приїхав на вихідні в Майамі і орендував собі таку тачілу за три мустанг.
Кайфово, да? Мені дуже подобається.
Да, іменно що це коник, знаєш? То, що всіх, типа, значки просто.
Мені кажеться, вона мені дуже пасує, якщо чесно.
Дуже пасує, реально. Ти задумався про таку?
Дуже пасує. Да, але 5,0 треба брати.
Скільки ти, скільки ти заплатив за 2 дні, да, ти її орендував?
Ну, вони мені зробили, типу, знижку велику, бо я беху хотів. Беха стоїла там щось 250, а ця 170.
Ага. А вони її. І вони її комусь віддали і перед тобою вибачались, да?
Ну, типа. Типа, да. Вони просто там, коли орендуєш, вони пишуть або беха, або щось інше.
Ага. А ти такий тільки беху хотів.
І хотів конкретно беху.
Зачем? Ти що, оцей от торт?
Але мені Мустанг сподобався, якщо чесно. Але я знав, що він мені сподобається, бо бляха. Ну подивись, він піздець. Диски поміняти.
Да, він дуже класний. Мені дуже подобається цей коник.
Диски поміняти і тупо моя машина, ні?
Да, дуже підходить.
Машинка охуєнна.
Дивись, такий вже радий.
Ні, я радий, бо у вас тут так все охуєнно.
<laughs> Да, в нас можна ноги помити.
<laughs> Це піздець.
Ми миємо тут ноги, бачите? У нас тут є кран. І ти такий з пляжу прийшов, ноги в піску помив і пішов.
А що, у вас тут можна не закривати кришу, правильно?
Та й да.
Да. Чи краще закрити?
Ні, нічого не буде. Блін, ну він всередині кльовий, правда?
Да.
Що хочеш?